Вітаю вас, хлопці і дівчата. Давайте я вам розповім про легальний і недорогий і легкий спосіб набрати близько трьох кілограмів м'язів. І перевірений спосіб. Якщо ви е, займаєтеся спортом, то ви, я думаю, знаєте, що вже після, наприклад, півроку тренувань, так, вже потім набрати саме м'язи, так, буде не так вже й легко. Та, можна набрати вагу, і ти думаєш, що ти набрав м'язи, але якщо поміряєш об'єм своєї талії, то зрозумієш, що там не стільки набрані кілограми, як це набраний жир. А от щоб набрати переважно кілограми, і в районі приблизно трьох кілограм, то, само собою, разом з тренуванням і здоровим харчуванням допоможе така, такий відомий досвідченим спортсменам продукт і невідомий, можливо, менш досвідченим про нього розповім, як, про, як креатин. Креатин – це не реклама, я купував його сам, ну просто це в даному випадку один виробник, ви можете будь-якого іншого брати, можливо, буде гірший, можливо, буде кращий, плюс-мінус воно то, то саме. Давайте коротко вам розповім про цю, цей продукт. Креатин – це така речовина, яка виділяється в м'язах, і вона дозволяє нам виконувати якусь важку роботу. Вона виділяється природньо. Є в природних продуктах це такі продукти, то я вже так по пам'яті говорю, такі як м'ясо. Але щоб з'їсти достатню кількість, особливо спортсменам, з харчування деколи набрати важко. І тоді використовують такий продукт, як креатин. Він є в різних формах, найбільш популярний і оптимальний ціна якість креатин моногідрат. Думаю, бачите. Повторюю ще раз, це не реклама, мені ніхто не платив, на жаль, так. Ну, перед тим я вам мушу сказати, що, як і будь-який продукт, бажано все-таки проконсультуватися з лікарем, тільки це бажано, щоб це був спортивний лікар. Тому що, якщо ви скажете, що ви хочете в сімейному звичайному лікарі в поліклініці, лікарці, що ви хочете креатин приймати, вона це сплутає з стероїдами, то більше плачу буде. Спортивний лікар. І у вас повинні бути здорові внутрішні органи. Печінка, нирки. І тепер по суті. Ну, як я сказав, можна набрати три кілограми приблизно ваги. То я перевіряв по собі, по братові. Людина, тобто, умовно, я там важив вісімдесят один, вже через місяць я важив вісімдесят чотири кілограми. Брат з шістдесят за місяць набрав, чи за півтора місяця набрав до шістдесят чотири кілограми. Тобто три-чотири кілограми можна набрати. Яка умова для того, щоб ви могли набрати саме м'язами ту, ту вагу, ту кількість м'язів? Ви повинні, по-перше, тренуватися. Це повинні бути тренування переважно силові або силова витривалість. Дозволяється, наприклад, і тренування своїм тілом, тобто віджимання, підтягування, турніки, бруси, оте все. Воно також дасть ефект, ну, звичайно, і плюс штанга.
Воно, наскільки я так зрозумів, воно по сугубо витривалість, так марафон, воно не сильно буде впливати. Це більше сила і силова витривалість. Щоб краще воно засвоювалося, потрібно це, окрім тренування, так, потрібно вживати цей креатин разом із білковою їжею. Або це білок, протеїни в вигляді сухого харчування, або можна так, риба, м'ясо, молоко, молочні продукти, сир. В яких дозуваннях? Тепер найпопулярніша формула – це є п'ять грам кожного дня. Тобто кожен день ви приймаєте п'ять грам цього креатину. Я зараз покажу, як він виглядає. І вже десь за декілька тижнів почнеться, ви почнете відчувати ефект. І на пік ви вийдете приблизно десь через місяць, через півтора місяця. Так можна попити там два-три місяці його, потім зробити перерву на декілька місяців можна. В результаті ви наберете десь три кілограми. О, зараз тут уважно послухайте. Наберете приблизно хто як три кілограми. І коли ви вже від, ну, зробите паузу в користуванні креатином, так, вживанні креатину, буде відкат. Це обов'язково буде відкат, тобто з тих набраних трьох кілограмів залишиться десь один кілограм. Спокійно, не поспішайте тут смайлики ставити. Це є нормальний процес при прийманні креатину, тому що ви робите два кроки вперед, крок назад, два кроки вперед, крок назад. І це нормально. Це не плутайте так, як з стероїдами, коли люди анаболічні стероїди, відміняється вживання, так, і в них там відкат взагалі йде, бо в них виходить гормональна яма, так, і ви цю людину просто не впізнаєте. Тобто це не просто, що ти три кілограми набрав і кілограм скинув. Там вони десять кілограмів набере, якщо лікар йому відмінить стероїди, то він з тих десяти, що він набрав, він втратить п'ятнадцять, умовно кажучи, тому що в нього буде його, його гормони не будуть виділятися. Тут ми не влазимо ніяку гормональну систему, це просто креатин, який речовина, як я сказав, яка виділяється в м'язах. Тобто це нормальний натуральний продукт, це не є допінгом. Тобто, умовно кажучи, ви берете цей порошок, їдете на Олімпійські ігри, прямо перед стартом їсте, до вас підходить інспектор ВАДА, каже, що є, що йому. Показуєте креатин, ну це все я так утрирую, так, жартую трошки, але показуєте креатин, він каже, ну все, молодець, нічого страшного. Тобто це Олімпійським спортивним олімпійським комітетом не заборонена речовина. Вона не заборонена до продажу, на відміну від стероїдів, наприклад, у нас, ви знаєте, анаболічні стероїди, продаж – це кримінальна відповідальність. Тут все легально. Що по силових? Це ж не тільки м'язи збільшаться, у вас трошки збільшаться силові показники. Це буде відчутно, це буде відчутно, це не на рівні там, як то, самовнушення, так? Ви, ви реально відчуєте. Тобто, якщо ви, наприклад, підтягувалися там шістнадцять-сімнадцять разів, вам важкувато йшло, тут ви, опа, дивитеся, у вас дев'ятнадцять-двадцять разів йде підтягування. Або, наприклад, ви там Жали штангу, там робоча вага, ви там кілограм на вісім виживали, вижимали, так, сім-вісім. Тут ви дивитесь, ви дев'ять десять можете. Ви подивитесь, що ви почнете свої рекорди бити. Тобто ви будете на піку своїх і м'язових, і силових показників от під час цього застосування цього креатину. Також потрібно знати, що він позитивно впливає не тільки на м'язи, так, але навіть і на роботу мозку. І навіть шкіра буде, ну кому там важливо, там, чи жінки, і навіть шкіра буде гарніше виглядати, так, тому що воно наповнює водою. Це ж йде за рахунок затримки води в м'язах. Чому м'язи збільшуються? За рахунок затримки води. Оцей принцип дії креатину. І також затримка води йде там, може бути в шкірі, і оце це все. І тому, до речі, коли ви вживаєте цей креатин по п'ять грам кожного дня, не забувайте після нього попити води. Ну, грам триста-чотириста, пів літри можна після, за півгодини після цього ви, ви відчуєте, що організм хоче м- попити води. Оце воно і є. Це, це дія мон, креатину. Тобто він починає забирати воду в м'язи, і організму не вистачає води, ви просто пішли і попили. Не можна, в інструкції пише, що не бажано його вживати дітям, не потрібно вживати дітям, вагітним жінкам і годуючим жінкам. Дехто каже, що на нього креатин не діє або негативні якісь процеси. Ну, як я сказав, ви повинні порадитись з лікарем, що у вас там, чи у вас здорові внутрішні органи, так, печінка, нирки. Ну і чому може не працювати креатин? Він не працює, якщо ви не тренуєтеся, це в силовій манері, хоча б, хоча б з власним тілом, турніки, бруси, хоча б. Ну і там раз в тиждень можна штанга. Тому ви повинні раз в тиждень тренуватися, по п'ять грам кожного дня вживати. Ефект буде вже десь почне назбируватись і буде вже десь на третій, четвертий тиждень ви ефект однозначно повинні відчути. Ви повинні вживати достатню кількість білку, тому що цей креатин, він засвоюється і переносить білкові структури. Ну і, як я сказав, воду пити, тому що людина каже, ой, я щось погано гірше спочивати почала, тому що вам не вистачає води, потрібно воду вживати. Давайте я вам ще покажу, як воно це виглядає. Як я сказав, виробник будь-який, я не рекламую саме, ну я купив Jim Beam, до того я вже якісь інші використовував. Не так часто я їх використовую, але просто є ефект от три кілограми м'язів. Тобто, мушу вам сказати, мушу. Приц, приц... От, от, бачите, от він там. Оце, бачите, мірна ложка, оцей такий порошочок. Він це такий порошок, чимось виглядом нагадує якусь соду, щось таке. Він смаку не має. Я брав без смаку, вам раджу брати, якщо будете брати без смаку. Порошок розводиться в воді чи в молоці, я з, з білкою, з тим, з протеїном його вживаю. Просто такий кришталеподібний порошок, чимось соду нагадує. Без смаку, ні на що не впливає, просто Отаке. Так що, отаке ви повинні знати, що як за місяць просто набрати не просто жиру, там талія збільшити, а реально м'язів і сили збільшити буквально за місяць. О, але, повторюю ще раз, бажано порадитися з лікарем, так, і бажано, щоб цей лікар був спортивний, так, тому що ви налякаєте свого сімейного лікаря, якщо йому покажете це і скажете, що ви креатин хочете вживати. О, ви повинні знати. Ну і плюс фізичні, фізична, фізичні тренування, щоб воно дало максимальний ефект. Все, всього найкращого.